Наступ армії Росії на Курахівському та Покровському напрямку триває. Військові оглядачі називають Курахове наступною ціллю армії РФ після Вугледара. У той же час аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що російська армія не має достатньо ресурсів для довгого інтенсивного наступу і прогнозують, він завершиться за місяці, а може й тижні. Але чи правда це? У цьому відео говоримо про ситуацію на Курахівському та Покровському напрямках, як ситуація на фронті буде розвиватися далі та чи варто Україні вже укріплювати Запоріжжя та Дніпро. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Ми починаємо. Долучайтеся. Російські війська не полишають спроб просунутися в бік Покровська на Донеччині. За даними Американського інституту вивчення війни, армія РФ просунулася вздовж дороги з південного флангу Покровська. Також продовжують наступальні операції зі сходу від Покровська в напрямку міста Мирноград, а також в районах населених пунктів Промінь та Новоторецьке. Російська армія також відновила застосування бронетехніки для невеликих розвідувальних ударів в районі міста Селидового. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни від 6 жовтня. Український генштаб підтверджує, що російські сили на Покровському напрямку найбільш активні саме в районі Селидового. Армія РФ намагається взяти місто в напівоточення, перерізавши логістику українських сил оборони. Російське Міноборони заявляє про просування армії РФ вглиб української оборони на Покровському напрямку. Я нагадаю, що моніторинговий проєкт Deep State раніше повідомляв, війська скаржилися на неякісні укріплення, зокрема біля міст Гірник та Покровськ. За даними міської військової адміністрації Покровська, у місті залишається 13 тисяч жителів. Евакуація триває. Яка ситуація в районах Покровська та Селидового? Чи посилилися обстріли? Ми дізнаємося у нашого колеги Мар'яна Кушніра. Мар'яне, вітаю, дякую, що долучився до нашого ефіру. Розкажи, яка зараз там ситуація?
Ну, станом на зараз Покровськ, ну, місто таке виглядає, я б сказав, більше місто-привид, особливо в тій частині міста, яка ближче до Селідового, це мікрорайон Шахтарський. А якщо ще місяць тому можна було там зустріти чимало людей, працював ринок, то на сьогоднішній день там не можна зустріти навіть військового автомобіля. А все тому, що російська армія настільки наблизилася до міста, що дістає туди, до цієї дороги, FPV-дронами, що дуже ризиковано там переміщуватися і взагалі бути там. Люди намагаються евакуюватися, ті, що залишилися, перебувають в більшості в укриттях, їх складно помітити, можливо, вони виходять тільки тоді, коли більш безпечно. Крім того, місто саме обстрілюють керованими авіабомбами, здебільшого серед ночі. Нагадаю, в місті триває комендантська година, вона триває з 15:00 до 11 ранку. Безпосередньо вже напрямок Селідового і бої там на лінії оборони, вони десь, ну, глиб 10-12 кілометрів до самого Покровська.
От ви говорили про те, що механізованими бронегрупами намагаються просунутися в бік оборони з боку Селидового. Так от скажу, що там серед бригад, які там працюють, стоїть Карадаг. Ми перебували в цій бригаді, це 15-та бригада Національної гвардії України. Власне, вони тримають цю лінію, вони стримують російську армію і кажуть, що найбільша проблема – це коли саме піхотинці російської армії наближаються до позицій Збройних сил України, до позицій Національної гвардії малими групами, от саме малими тактичними групами, і це все найбільше ускладнює. Їх намагаються вибивати артилерію, їх намагаються вибивати танками, іншими засобами, в тому числі дронами. Але все-таки дуже-дуже велика кількість особового складу, дуже велика кількість, як кажуть самі бійці, м'яса, тобто людей, які йдуть на смерть, розуміючи, що все-таки загинуть. Але їх дуже багато, і це дозволяє російській армії так чи інакше в деяких ділянках просуватися. Утім, за словами бійців, найскладніший напрямок все-таки не Покровський, а Курахівський. Там російська армія нащупала можливість просуватися і має такий собі тактичний успіх, і це, власне, впливає там на лінію бойових дій і впливає, знову ж таки, на інші фланги, де інтенсивність дещо менша, але не заспокоюється Покровський напрямок і, знову ж таки, не заспокоюється сторона Мирнограда.
Мар'яна, ми дійсно в нашому цьому відео будемо говорити і про Покровський, і про Курахівські напрямки. Я хочу в тебе ще уточнити, тому що в російських пабліках пишуть про те, що Селидово знаходиться в напівоточенні. Ця інформація, за твоєю інформацією, за твоїми джерелами, відповідає дійсності чи ні?
Скажімо так, під'їзди до Селидового, вони контролюються FPV-дронами, але, знову ж таки, як я і говорив, Покровськ теж частково контролюється FPV-дронами, тому що дрони мають можливість залітати дуже глибоко на лінію боєзіткнення. Але чи Селидово на півоточенні, я б так не сказав. Ну, для мене це дивна взагалі інформація, оскільки буквально, можливо, завтра, післязавтра я планую в ці напрямки їхати, працювати із військовими, які готові там показати все, що відбувається. Тобто це означає, що вони готові повести ще плюс одну людину, а це означає, що там більш безпечно. Тобто говорити про якесь напівоточення вкрай складно. Та навіть по Deep State, ну, що таке напівоточення? Напівоточення – це коли практично залишається один шлях в'їзду-виїзду, але їх там є не один шлях, тому це дуже гучно сказано про напівоточення.
Дякую, що ти це пояснив. І нашим глядачам скажу одразу, щоб слідкували за Радіо Свобода, за роботою Мар'яна Кушніра безпосередньо, який проанонсував вже інформацію, свої репортажі на майбутнє. Мар'ян Кушнір, кореспондент Радіо Свобода, дякую тобі дуже, що підключився до нашого відео.
А український генштаб тим часом заявляє про напружену ситуацію на Курахівському напрямку. У вечірньому зведенні за минулу добу повідомляють про 17 боєзіткнень. Російські війська тут намагаються просунутися в районі населених пунктів Гірник, Цукурине, Гостре та інших. Ось на карті проєкту Deep State ви можете бачити, з якими темпами просувається російська армія на цьому напрямку. Цей напрямок, який український генштаб називає Курахівським, розташований на південь від Покровська і Селидового, двох великих міст, які називають наступними цілями армії РФ після захопленого Вугледара. Російські провоєнні пабліки у той же час вже пишуть про напівоточення міста Селидово та захоплення населеного пункту Желани. Щойно ми почули від нашого кореспондента Мар'яна Кушніра, який каже про те, що напівоточення немає. Він буквально кілька секунд тому пояснив, чому він так вважає. А за словами редактора «Цензорнет» Юрія Бутусова, який проаналізував втрату Вугледару військами ЗСУ, тепер російська армія буде згортати фронт та наступати на Велику Новосілку зі сходу та на Курахове з півдня, оскільки через відступ з Вугледара зручних рубежів для оборони там вже немає. За його словами, місто мало ключове значення для контролю південного флангу Сил оборони України на Донбасі, і тепер потрібно негайно створювати новий рубіж оборони для прикриття кордонів Дніпропетровської та Запорізької областей зі сходу. Оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко теж називає Курахове наступною ціллю армії РФ на Донеччині. У той же час він говорить про те, що в 2025 році у російської армії не буде можливості не те, що вести наступ, а й утримувати вже захоплені території. У 33-й окремій механізованій бригаді кажуть, що наразі не відчувають особливого загострення ситуації біля Курахового після окупації Вугледара, але ситуація там давно неспокійна. Так, напередодні в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, Таврійській бригаді ЗСУ розповіли про розгром механізованого штурму в районі Костянтинівки на Курахівському напрямку. За один бій, як кажуть, в бригаді знищили 2 танки армії РФ, один підбили та знищили 6 бронемашин з піхотою. Про цю розгромлену колону, а також ситуацію на Курахівському напрямку моя колега Ірина Островська поговорила з виконувачем обов'язків пресофіцера 33-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Назаром Войтенковим. Його бригада теж перебуває на Курахівському напрямку. Там достатньо складно зі зв'язком, але пропоную послухати.
Що я можу ствердити, що росіяни продовжують застосовувати броню, а також особовий склад в більшій кількості, ніж було, наприклад, на початку зими, коли наша бригада тільки стала
Що я можу ствердити, так це те, що росіяни продовжують застосовувати техніку, броню, а також особовий склад в більшій кількості, ніж це було, наприклад, на початку зими, коли наша бригада лише стала на позиції в зоні нашої відповідальності.
в зоні нашої відповідальності. Їхня колона розбивається на три напрямки, вони їдуть бригади, ліворуч від нас вище до Максимільянівки, від нас вище до Вугледару, від нас вище до Вугледару, де, власне, колони знищують наша бригада, також сусідні підрозділи.
Їхня колона розбивається на три напрямки. Вони їдуть в напрямку 33-ї бригади, ліворуч від нас до Максиміліанівки, а праворуч від нас вище до Вугледару, де, власне, ці колони знищують наша бригада, а також сусідні підрозділи.
Ну от сьогоднішнє повідомлення 79-ї десантно-штурмової бригади про те, що вони знищили колону, буквально, я так розумію, це чи сьогодні, чи вчора. Ви щось знаєте про цю історію?
Так, спостерігаємо за напрямком російських колон напрямку знищуємо і артилерією, і, власне, ця координація, спільна праця допомагає нам ефективніше працювати і оборонятися.
Так, ми спостерігаємо за напрямком руху російських колон в напрямку 79-ї бригади та знищуємо і артилерією, і, власне, ця координація, спільна праця допомагає нам ефективніше працювати і оборонятися.
Я впевнений, зараз вони
Я впевнений, зараз вони знову збирають сили, тренуються і вирушать нас атакувати.
тренуються і вирушать атакувати. І наша робота буде зупинити.
І вже наша робота буде їх зупинити.
А з населених пунктів Курахівської громади досі триває евакуація. До міста Гірник лінія фронту менше ніж за кілометр. Людей забирають екіпажі «Білого Янголу» прямо під обстрілами і літаючими над головами дронами. А по маршрутах евакуації сили РФ ще й кабами б'ють. І таких рейсів білі янголи роблять до 5 за виїздів за тиждень. В Гірнику залишається близько 2000 жителів. Загалом у Курахівській громаді 4 тисячі людей.
Шо? Вон скорая там.
Ось, ось швидкі там. Ану, не заходьте сюди, не заходьте сюди.
Там дірка, там дірка.
Ну, в принципі, не кровоточить, нічого не будемо рухати.
Проходите. Опа! Аккуратненько. Давайте, родной, сейчас.
Давай, дрон над нами, підганяй його. Давай, рідний, ну ви чуєте чи ні? Ну зараз ще люди не вистрибнуть з машини, там маломобільні.
Вон, опять.
Ось, знову над нами.
Дякую вам велике.
Ми побачили роботу білих янголів. Я обмовилася, таких виїздів в день роблять не за тиждень, а в день до 5 виїздів білі янголи. І до нашого ефіру зараз долучається Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, дякую, що долучилися. Вітаю вас.
Доброго ранку.
На Донеччині російські сили напівоточують міста Селидове, Гірник, і про це і кажуть про те, що будуть повторювати там такі ж прийоми, як з Вугледаром, оточувати з флангів. Чи може це бути так, на вашу думку? Яка там може бути стратегія? І чи передбачає таку стратегію оточення з флангів в Збройних силах України? Як, на вашу думку, будуть розвиватися бої за ці міста?
Ну, по Селидову однозначно будуть намагатися оточити. Вчора були не дуже добрі звістки з Цукурного, а ситуація під Цукурним, вона прямо залежить від того, що потім буде під Селидово. Тому що якщо Цукурне буде захоплено, в такому разі ворог буде просуватися і перекривати ті дороги, які ведуть безпосередньо до Селидового. Відповідно, може така ситуація, як була під Вугледаром, коли перекриваються логістики, таким чином наші будуть змушені відходити або запобігти оточенню. Селидово є важливим з точки зору того, що там є терикони. З цих териконів можна контролювати довколишню ситуацію вогнем. От як зараз ми можемо побачити, але це якраз ситуація довкола Невельської кишені, тобто якраз Гірник, там Селидово трошки воно вище. Якщо можна пересунути для того, щоб було б краще видно ситуацію. Ну, от, то там є терикони, і ці терикони допомагають контролювати ситуацію довкола. І головне – підступи до Покровська. Тобто Селидово воно важливо для того, щоб для ворога важливо, бо тоді йому буде зручно наступати на Покровськ безпосередньо. Тепер ми бачимо історію з Кураховим, це якраз те, що ви кажете, Гірник. Це закриття так званої Невельської кишені. Невельська, Галицинівка, Красногорівка практично окуповані. Якщо буде закриття цієї кишені Невельської, то в такому разі створюється небезпека для Курахова. А вона є вже і зі сходу, вона може бути і з півночі, північного сходу, і там створюється ще й небезпека з півдня, бо у зв'язку з наступом від Вугледару, після втрати цього населеного пункту створюється загроза для Богоявленки, а там же Богоявленка є дорога вже безпосередньо до Курахова.
Тобто, за вашою оцінкою, саме ці два населені пункти є наступною ціллю російських сил, і тактика при цьому залишається, ну, приблизно така сама?
Так, вона буде такою самою, тобто оточення, спроба оточувати, оскільки ворог має перевагу в живій силі, і це дозволяє йому таким чином маневрувати. Ну, але
А українська армія, на вашу думку, я перепрошую, Денисе, а я уточню, а українська армія, на вашу думку, враховує вже, що цією тактикою послуговуються російські війська, і вже в подальшому, ну, буде якось готуватися саме до цих напівоточень?
Я сподіваюся, що так, що вже зрозуміло, яким чином ворог діє, і якимось чином будуть якісь заходи, контрзаходи проти великої кількості піхоти, зокрема, допомагають касетні боєприпаси. Зокрема, це один із варіантів.
Денисе, ще така думка, така інформація, вона насправді обговорюється цими днями. От, до прикладу, французький осінт-аналітик Клемент Молін у мережі X написав, що ЗСУ починають будувати укріплення на Покровському, за Покровськом на захід у напрямку Дніпропетровщини. Ми не можемо оперативно підтвердити цю інформацію або спростувати, але в разі, якщо це так, чи означає це, що ЗСУ вже готуються до того, що з Покровська доведеться теж відходити, коли місто будуть штурмувати і втримати його не вийде? І чи означає це, що готуються вже до боїв у Дніпропетровській області безпосередньо?
Ну, будувати цю фортифікацію потрібно було вчора. Це що можу сказати. І дуже добре, якщо вона будується. Це не означає, що Збройні сили України готуються до виходу з Покровська. Це може означати, що вони готують ешелоновану оборону. Тобто, якщо буде втрачена якась одна лінія, то буде друга і третя, чого насправді не вистачало під Вугледаром.
Угу. Я хочу ще вам зацитувати аналітику Інституту вивчення війни про те, що російські війська не мають достатньо ресурсів, живої сили і засобів, щоб інтенсивно наступати саме довго, що кульмінації цей наступ інтенсивно досягне у найближчі місяці, а може навіть тижні. Але от що наступальні операції саме з низькими темпами по всій лінії фронту, це може бути. І ціллю російських сил тоді може бути саме те, щоб не дати Збройним силам України накопичувати силу і ресурси. Як ситуація на фронті в глобальному значенні буде розвиватися, на вашу думку, чи погоджуєтеся ви з таким прогнозом?
Ну, кожен прогноз має право на існування, проте не кожен прогноз справджується. Ну, будемо сподіватися, що цей прогноз справдиться. Оскільки я був однією з тих людей, який казав про те, що вересень стане визначальним в плані того, чи зможе Російська Федерація наступати далі, чи не зможе. Як бачимо, вона поки що зберігає темпи. Не темпи, а можливості щодо наступу. В глобальному плані там подальші завдання будуть Селидове, Курахове або навпаки. Я схиляюся до того, що спочатку вони будуть намагатися створити загрозу для Курахова. Ну, власне, вже там тиснуть, це населений пункт є. Далі Селидове, далі Покровськ безпосередньо. Тобто одночасно таким чином вони не зможуть. Ну, тобто і Покровськ, і Селидове, і Курахове буде дуже важко одночасно вести в одному та самому темпі наступальні дії на всіх цих трьох напрямках. А тим паче там думати про Дніпровську область, в них поки що є завдання щодо Донецьку.
Денисе, і ще наостанок хочу запитати, це тема, яка обговорюється багато і експертами, і в соцмережах, зокрема Вугледар, про те, що з міста треба було виходити ще 24-25 вересня, зауважує журналіст Цензорнет Юрій Бутусов. Які висновки, на вашу думку, після втрати Вугледара можна зробити от саме в цьому контексті? Чи вчасно відведені українські війська задля збереження українських військових?
Ну, <laughs> розумієте, яка справа? Тобто на Вугледар був наступ переважаючими силами. Оцінювалися сили російської армії в 5 бригад. Ну, вони фактично створили умови для оточення Вугледару. У мене два питання. Перше, чому 72-га бригада сиділа там 20 місяців, понад 20 місяців, майже 2 роки.
Без ротації ви маєте на увазі, так?
Без ротації, фактично так. І друге питання, ну, ця ж ситуація, вона розвивалася послідовно. Вони не 24 вересня створили перевагу в 5 бригад, і не 25 вересня в них створилася передумова для оточення. Це була поступова історія, тобто вони гнали підкріплення, вони гнали протягом кількох місяців. Це ще влітку відчувалося, що під Вугледаром будуть проблеми. І було багато попереджень. Ну, чому було доведено до такого стану? От це от головне питання, яке зараз, зокрема, переді мною постає.
Так, тобто ви це питання також ставите. Дякую вам, Денисе, що долучилися. Денис Попович, військовий оглядач, був гостем «Свобода ранок». Дякую. Отож, в цьому відео ми говорили про наступ російських сил на Курахівському та Покровському напрямку. Ви почули кореспондента Радіо Свобода, почули військового експерта, багато думок, зібрана аналітика. Коментуйте це відео, підписуйтесь на Радіо Свобода. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Дякую за те, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі.